Вас вітає рій.
Східна фортеця.
Наше гасло.
Хоробрим будь, часу не гай.
І близьким друзям допомагай.
Наш прапор має кольори.
Синій символізує чесність, добру славу, вірність та боротьбу за свободу.
Зелений символізує твердість і стійкість.
Малиновий символізує хоробрість, мужність, відвагу і перемогу.
Жовтий носій величезної сили сонця, символ захисту і надії.
Наша відзначка емблема.
Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
В нас звичаї свої, написані закони. У них українця впізнає вся земля.
Своє світосприймання і заборони, як і свої ліси, річки і поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні.
Своя хатина, біла і подвір'я.
Бо українці патріоти ми.
Тримайся щосили, брате, правда за нами є, ніхто не буде здаватись, ми відстоїмо все.
Тримайся, щосили, сестро, сонце от-от зійде, він скоро вже повернеться і знов поцілує тебе.
В небі сидить козацтво і курить люльку так, щоб ворог у тумані не зміг розгледіть знак.
Сидить на небі козацтво, підсвічують дороги, щоб українське братство йшло до перемоги.
Для чого ж ви сюди прийшли? Поламали мільйони долі. Вся країна в окопах війни. У полоні наші герої.
Усі втомились від дурних вістей, печаль і біль нам розбивають груди. Як зберегти країну для дітей? Що нам робити? Чи хто знає, люди?
Болить душа за Україну, та не зламати цей народ.
Живий допоки не загине останній в світі патріот.
Україна кайдани порве, кращі хлопці стають до зброї.
Лютим звірам душа реве, не бояться вогню герої.